Суд відбувся щодо того, що лідера Європейської солідарності не випускали за кордон. От є рішення суду на користь Порошенка, йому тепер дозволено перетинати кордон, набрало законної сили це рішення. Петро Порошенко їхав на Міжпарламентську раду Україна-НАТО, на кордоні його протримали три години. Є інформація, що прикордонники не могли дозвонитися до свого керівництва, а випуск Порошенка за кордон тільки після дзвінка, так би мовити. От вони три години не могли зв'язатися і все-таки довелося випустити Порошенка за кордон. Мені важко взагалі зрозуміти цю ситуацію навколо виїзду, не виїзду за кордон, якщо є завдання працювати на міжнародній, на міжнародному майданчику. Як ти оцінюєш цю ситуацію? Чому керівництво відбувається в ручному режимі, навіть там щодо прикордонників, по, по дзвінку від керівництва випускати Порошенка? Це як взагалі?
Скажу так, що зараз перед Банковою, перед Офісом президента стоїть надважке завдання, якщо чесно. І для них треба усвідомити те, що е, якщо вони зараз не сконцентруються і не е, створять оцю велику площадку, де будуть представники всіх політичних сил, всіх громадських там відомих організацій і, і тих, хто зараз, представники тих, хто зараз воює, духовенства і якихось культурних діячів, для того, щоб зараз об'єднатися в цьому єдиному пориві і зшити країну, так само, як це було фатально через вторгнення зроблено в дві тисячі двадцять другому році, ми можемо дійсно отримати велику поразку. На жаль, треба констатувати, що розпорошеність енергії на різні речі, починаючи від теми вкинутої теми виборів, закінчуючи там темами якихось політичних переслідувань, воно не допомагає, а навпаки сприяє тому, що країна починає перетворюватися у суцільний великий стадіон дві тисячі дев'ятнадцятого року. От треба вийти взагалі з цієї парадигми нарешті. Треба зрозуміти, що, і, до речі, і розділити в цьому випадку відповідальність між багатьма політичними гравцями.
Я вже не кажу про те, що тут зараз критична історія з тим, що повинні бути задіяні всі дипломатичні контакти. Для нас що зараз важливо? Для нас важливо, щоб в Україну йшла фінансова допомога. Для нас важливо, щоб Україна отримала військову допомогу. Чи може Європа перекрити цю військову допомогу? Ну, є сумніви. Чи може Європа домовитися купувати у Сполучених Штатів Америки якусь певну кількість зброї, передавати її Україні? Це варіант, який треба спробувати. Якщо Сполучені Штати Америки не готові нам напряму продавати зброю, то треба, значить, задіювати інші механізми. І дипломатичні тут контакти грають дуже велику роль. Історія із там поїздкою Трампа на поховання Папи Римського може бути використана нашою дипломатією для того, щоб налагодити можливості там контактів із приймаючою стороною, я маю на увазі із прем'єркою Мелоні, яка в непоганих стосунках із українською владою, і яка могла би стати оцим модератором, якщо не зустрічі, то принаймні вона могла би донести тези, які зараз треба, щоб всі відпрацювали. І в цих тезах має бути дуже чітко продемонстровано, що Україна, як ніяка, мабуть, інша країна світу, не зацікавлені в продовженні війни. Але вона не хоче стати жертвою цієї війни і підписати капітуляцію. Це треба.
А ти говориш правильні речі, які мали би існувати в ідеальному світі, а в неідеальному світі відбуваються політичні переслідування. Ти знаєш, що в наших колах говорять, що у Зеленського, ну, виникали навіть ідеї арештувати Петра Порошенка. От тому, ем, якщо таке переслідування вийде на, на новий рівень, це буде почуто нашими західними партнерами і наскільки це боляче вдарить по Україні?
А якими західними партнерами? Зараз ми маємо е, кілька західних.
Ну, дивися, Порошенко їде на Міжпарламентську раду Україна-НАТО. Ну, зрозуміло, да? Не знаю, чи будуть його там питати про політичні переслідування в кулуарах десь, але очевидно, і спитають. І про санкції можуть спитати, тому що ця тема, яка є дуже дратівливою. Тобто спочатку, звісно, обговорять серйозні питання Україна-НАТО, а потім і особисті питання підуть, я так розумію. Що скажеш?
Все, що наближає перемогу, це добре. Все, що віддаляє перемогу, це погано. Я вважаю, що історія з політичними переслідуваннями – це погано.
Це не тому, що я там підтримую там Порошенка чи, чи там якихось інших діячів, а це в, в першу чергу виходить із елементарної логіки. Тому що в Україні йде війна, і замість того, щоб концентрувати всі можливості для того, щоб протистояти ворогу, використовуючи в тому числі можливості Порошенка,
Угу.
чомусь це не робиться. Я не знаю чому. Я не знаю, як це пояснити. Я не знаю, як достукатися до логіки людей, які ухвалюють рішення.
Ми теж не знаємо, як достукатися, але стукаємо, стукаємо, а нам, як то кажуть, не відчиняють. Говорячи про НАТО, серед тих пунктів вимог, які ставлять до України, одна – відмовитися від вступу НАТО, ну, в якійсь найближчій перспективі, не на, не назавжди, як то кажуть, а в даний конкретний момент. І слухаючи наших коментаторів, я піймала себе на думці, що Україна нібито і не проти заморозити цей напрямок. Чи вірно це?
Ну, справа в тому, що тут е, треба розуміти політичну кон'юнктуру. Ми дійсно в дві тисячі восьмому році, як ти пам'ятаєш, стукались у двері НАТО і хотіли отримати оцей план дій щодо членства. І на той момент якраз дві країни, Франція і Німеччина, блокували цей процес. Зараз питання є, в принципі, я думаю, що для багатьох європейців, чи існує НАТО.
Угу.
І в цьому сенсі, я думаю, що Путін зробить все, аби перевірити, чи діє, в принципі, оця пресловута п'ята стаття НАТО. Багато хто е, зараз дивляться так прискіпливо е, на країни Балтії. Країни Балтії в цей час е, будують дороги, по яких можна було б там е, налагодити постачання військове. Вони розуміють ці загрози, але мені здається, що коли і якщо відбудеться там якесь вторгнення і перевірка цієї п'ятої статті, дуже багато країн НАТО відвернуться спиною. І це теж кон'юнктурна таки позиція, і це теж великий виклик, тому що після цієї війни очевидно, що дуже багато організацій будуть реформовані. І, скоріш за все, що і НАТО теж.
Ну, власне кажучи, скептичне ставлення до НАТО відчувається вже зараз, навіть і без перевірки, як ти говориш. Тобто НАТО вже не видається такою безпековою парасолькою для країн-учасників.
І Путін це дуже добре відчуває. Тобто най, найгірше в цій історії те, що е, такими речами, коли е, там міністр оборони Сполучених Штатів Америки е, каже, що ми не будемо гарантувати безпеку Європі, він підіграє таким чином інтересам Путіна, він таким чином ще більш е, нівелює роль НАТО, він таким чином ще більш е, дає самовпевненість Путіну, що він може повторити і може дійти до Берліну чи, чи там до куди там ще може дійти, не знаю, до Мадриду.
Вони ж кажуть, що Росія ніде не завершується. От куди зможе дійти, там і Росія, власне кажучи.
Абсолютно.
Така ж концепція світового панування. Вікторе, дякую, спасибі за інтерв'ю. Віктор Шлінчак, голова правління Інституту світової політики, в цій частині інформаційного марафону.